Доброго ранку, мої малятка! Сьогодні в нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. І почнемо ми наше заняття з гри, яка називається «Подарунок для бабусі». Оксанка дуже любить робити подарунки. І сьогодні вона приготувала подарунок для своєї любої бабусі. Подивіться, дітки, що це вона подарувала бабусі. Я вам підскажу, малята, це хустка. А подивіться уважно і скажіть, скільки хусток? Одна чи багато? Так, хустка одна. А якого кольору хустка? Молодці! А що ви помітили на ній? Що на хустинці ви помітили? Горошинки. А скільки горошинок? Багато чи одна? Багато, молодці. Малята, а підскажіть мені, будь ласка, на яку геометричну фігуру схожі горошини? Згадайте, яку геометричну фігуру ми вивчали, яка схожа на ось ці горошинки. На круг. Давайте ми з вами пальчиком спробуємо намалювати круг в повітрі. Беремо вказівний пальчик. Взяли вказівний наш пальчик, ось він. І малюємо круг в повітрі, малюємо ось так. Вийшло у вас намалювати? Молодці! А на яку геометричну фігуру схожа хустка? Погляньте. На квадрат, молодці. А подумайте й скажіть, а що є у квадрата, що немає в круга? Кути. Вірно, молодці. А далі ми переходимо до іншого завдання, і воно називається «Розклади фігури».
Малята, ось погляньте, в нас є з вами дві смужки. Вверху смужка якого кольору? Синя, а внизу жовта. Молодці. А також в нас є набір геометричних фігур. Малята, нам з вами потрібно на верхню смужку покласти квадрати, Викладаємо квадрати на верхню смужку. А на нижню смужку під кожен квадратик ми... Отже, під кожен квадратик нам потрібно покласти круг. Ось. Так. Погляньте і скажіть, чого більше, кругів чи квадратів? Погляньте уважно. Так, квадратів більше в нас, правильно? А що ж слід зробити, щоб кругів і квадратів стало порівну? Малята, можна додати один круг. Погляньте. Тепер і квадратів, і кругів порівну. А ще є один спосіб. Можна прибрати один квадратик, і також у нас буде три квадратика і три круга, бачите, порівну. Отже, малята, запам'ятали, ми або додати можемо один, або забрати один, щоб було порівну.
Малята, а ще я пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Один багато». Перед вами будуть з'являтися картинки. Вам необхідно відповісти на запитання, чого в нас один, а чого багато. Готові? Тож починаємо. Чого багато? Так, кроликів. Наступний. Чого один? Будинок один. Чого багато? Бананів. Чого багато? Грибів, молодці. Чого один? Торт. Молодці. Ви справились з усіма завданнями. Сподіваюсь, малята, сьогодні вам було дуже цікаво на занятті з математики. Тому зараз нам вже час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!